Традиційний вже одинадцятий турнір, присвячений Дню журналіста, сьогодні відбувся в Юності. На відміну від попередніх змагань, цьогоріч в міні-футбол зіграли лише чотири команди: телерадіокомпанії Тиса один, газет «Карпатігасо» і «Спорттайму», відділення журналістики УЖНУ. Більшість футболістів фаворитами назвали працівників угорської газети та закарпатської О Д Т Р К.
Команди всі серйозні, тому що в минулому році було їх більше, але всі показали дуже хороший <clears throat> результат. Ну, думаю, що найкраще буде це Карпат Ігасо, з Тисою буде важкувато. Ну, філологічний факультет трошки, ну, думаю, що буде в аутсайдера. Я беру участь тільки другий рік в цьому турнірі, але я думаю, що це дуже, ну, добре, тому що популяризація футболу має розвиватися у всіх, ну, сферах.
Найдосвідченіша команда «Карпатігасо» протягом одинадцяти років не пропустила жодних змагань. Більше того, в останньому турнірі вона здобула перемогу. Заступник головного редактора стверджує, цьогоріч красень кубок його команда завоює вдруге.
Карпати Ігасо участвував всіх предыдущих десяти турнірів і в прошлому році ювілейний вийшло нам виграти. Так що коли ми в п'ятницю віддавали кубок, тоді я запевнив, що лише до вівторка видаємо і надіємося, що сьогодні знову е, понесемо в наш вітрин. Е, наша редакція особливо любить спорт, особливо футбол. Про це свідчить, що ми, у нас три рази на тиждень є рубрика «Спорт». Це теж єдине, що в області три рази виходить спортивна рубрика. І крім того, декілька колег з нашої редакції кожен тиждень грає в футбол. Чесно кажучи, сьогодні ми тут побоїмося саме ліпше від команди Тиси. Також підказали, що там дуже хороший підбір гравців нинішнього турніру, так що побачимо, на полі вирішиться доля кубка.
Наймолодша команда, тандем викладачів зі студентами відділення журналістики, без бою здаватись не хотіла. І вже в першому матчі здобула впевнену перемогу над командою Тиса один з рахунком два один. Переможний гол забив другокурсник Ян Рогач.
Ну, по-перше, змагання організовані на дуже хорошому рівні. Це видно, зал прекрасний, умови дійсно є для того, щоб показувати хороший футбол, дуже хороші. Команди всі, не дивлячись на те, що це аматори, це не професіонали, але зрештою всі команди показують непоганий рівень футболу, грають в пас, комбінаційний футбол і так далі. Ну а по поводу, ну і ну, наша команда теж, думаю, не гірше від всіх інших. І, в принципі, справедливо, що ми виграли, дуже приємно, що саме мій гол став вирішаючим. Але, ну, так було, щоб і надалі. Ну, команди дуже хороші.